Як правильно виставити кут заточування ножа на точилці для заточування ножів від компанії Hapstone, яка називається Hapstone T один? Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде досить цікаве відео, оскільки я розповім, як правильно виставляється кут заточування ножа на ось такій цікавій точилці від компанії Hapstone. Це Hapstone T один. Для всіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від компанії Hapstone на будь-які товари. Знижка по промокоду BuyBest, який потрібно називати при оформленні замовлення або в коментарях до замовлення. І так, як же правильно виставити кут заточування ножа на даній точилці ножів? Справа в тому, що є, по-перше, два варіанти виставлення кута заточування, а по-друге, є один дуже важливий нюанс. І якщо ви новачок і не врахуєте ось цей нюанс, вам не вийде заточити ніж якісно. Навіть не лише якісно, а взагалі в деяких ситуаціях не вийде його заточити, якщо не врахувати цей дуже важливий нюанс. Тому це відео, я вважаю, буде дуже цікавим. І так, перший варіант виставлення кута заточування для цієї точилки буде досить швидким, навіть дуже швидким, але менш точним. Другий варіант виставлення кута заточування буде більш точним, але й більш довшим, тобто більш складним. Чому? Зараз все зрозумієте. Перший варіант виставлення кута заточування для даної точилки Hapstone T один. Для цього ми беремо кутомір. Якщо у вас немає кутоміра, нічого страшного, можна скачати будь-який додаток, будь-який додаток на телефон кутомір. Точності того додатку або точності вашого телефона повинно вистачити. Так, встановлюємо кутомір в даному випадку на камінь, яким ми збираємось заточувати цей ніж. В даному випадку це водний камінь. І обнуляємо, тобто це буде точка нуль, від якої ми будемо виставляти даний кут заточування ножа. А далі ми беремо цей кутомір і встановлюємо його на, в даному випадку, спуск ножа. І бачимо якийсь показник. В даному випадку чотирнадцять і вісім градуса. Але, наприклад, нам потрібно виставити кут заточування в п'ятнадцять градусів на сторону, загальний кут заточування тридцять градусів. Для цього ми відпускаємо ось цю гайку, ось цей елемент викручуємо і спостерігаємо за кутоміром. Чекаємо, поки буде п'ятнадцять градусів. Набрали п'ятнадцять градусів, до речі, це досить точний получається метод виставлення кута заточування, можна навіть сотки попадати. Встановили п'ятнадцять градусів, все. Ось якщо ми заточимо цю сторону під таким кутом заточування, це буде п'ятнадцять градусів на сторону. І якщо ми продублюємо такий ж метод виставлення кута на іншу сторону, а ось для даної точилки потрібно кожну сторону виставляти окремо, тобто зробимо п'ятнадцять градусів, у нас буде загальний кут заточування в тридцять градусів.
Цей, ця точилка передбачає виставлення кута заточування на обидві сторони окремо. Або нам потрібно зробити замір ось цього елемента до пластини, і ось тут має бути абсолютно та ж відстань. Тоді кути будуть співпадати. Але краще, як на мене, і більш точніше, це виставляти кут заточування для кожної сторони окремо. Цей метод виставлення кута заточування для ножа, який має спуски від обуха. Тобто ось тут є спуск і, відповідно, є кут. Але цей вид заточування ножа має, ну, по-перше, свої переваги, це він досить швидкий, але й має недоліки, він менш точний. Чому? Тому що ми не враховуємо в даному випадку кут спуску цього ножа, оскільки ми встановлюємо даний кутомір на спуск, який під якимось кутом відноситься до розміщений до центру. Тому є інший метод виставлення кута заточування ножа, який є більш точним. точним. А враховуйте те, що даний ніж має спуски від обуха. Якби ми встановили сюди ніж, який має сканді спуски, тобто спуск починається, наприклад, звідси. А ось тут абсолютно рівна поверхня. Тоді, якби ми встановили цей кутомір на цю рівну поверхню, це був би точним, точний метод виставлення кута заточування ножа. Тобто, більш точнішого вже немає. Цей метод заточки в випадку з, з ножем з сканді спуском був би максимально точним. Але оскільки тут є спуск, його потрібно враховувати. Кут цього спуску потрібно врахувати. Як це зробити і як виставити максимально точний е, кут заточування? Не забувайте, що в кінці цього відео я розповім про один дуже важливий нюанс, який допоможе вам заточити ніж правильно. Без цього нюансу в деяких випадках ви взагалі не зможете заточити ніж е, з даною точилкою. Тому дочекайтесь. А тепер, як же виставити точний? Зробити точне виставлення кута заточування для цього ножа зі спуском від обуха. Для цього ми обнуляємо кутомір на поверхні каменю. Краще це робити до того, як ви встановили ніж в точилку, але оскільки в даному випадку у нас він вже встановлений, ми скористаємося от таким методом. Нам потрібно положити цей ніж на спуск на камінь і тоді примагнітити цей а, кутомір. І ми бачимо два градуси. Що це значить? Це значить, що кут спуску даного ножа два градуси. Це ці два градуси нам потрібно врахувати при виставленні кута заточування ножа, щоб зробити цей кут заточування більш точним. Якби ми виставили кут заточування ножа даного попереднім методом, виходить, що в нас кут спуску ножа два градуса, але ми встановлюємо цей кутомір на один з спусків, тобто ми виставляємо кут заточування для однієї зі сторін. Я вибачаюсь, прийшлось відволіктись, але нічого страшного, ми продовжуємо з того ж місця, де я закінчив. І так, якби ми з допомогою ось попереднього методу виставили кут заточування ножа і не врахували ось цей кут спуску, у нас би вийшов кут заточування на два градуса, ось цих два градуса, кута спуску менший. Тобто ми виставляли п'ятнадцять градусів на сторону і виставляли кутомір на спуск, це один градус на сторону потрібно віднімати від цього кута. Тобто п'ятнадцять мінус один – чотирнадцять градусів. Тобто фактичний кут заточування для цього ножа в нас би вийшов за попереднім методом двадцять вісім градусів. Для когось це можливо критично, для когось ні. В будь-якому випадку я попереджав, що той метод виставлення кута заточування менш точний, але більш швидкий. Тому в даному випадку, коли ми вже знаємо, що кут спуску даного ножа два градуса, нам треба їх врахувати в виставленні кута заточування. В даному випадку ми бачимо на кутомірі п'ятнадцять градусів. Нам потрібно збільшити кут на один градус, і тоді ми будемо фактично бачити тут шістнадцять градусів. Але коли ми, врахува-, врахувавши оцей спуск один, один, одну величину спуску, тобто два градуси ми ділимо на, на два дорівнює один градус, ми розуміємо, що фактичний кут заточування в даному випадку, якщо ми збільшимо на один градус, буде п'ятнадцять градусів. І тоді ми точно під тридцять градусів будемо точити цей ніж. Надіюсь, це пояснення зрозуміле. В першому випадку ми не врахували кут спуску даного ножа, в другому випадку ми вже його враховуємо, і він дорівнює два градуси загальних або один градус на сторону, який потрібно віднімати від цього значення, яке ви, яке ви бачите на кутомірі. В даному випадку шістнадцять мінус один буде п'ятнадцять. Якщо ми виставимо цих шістнадцять, тут встановлено п'ятнадцять. Це зрозуміло. Це щодо виставлення кута заточування на точилці Hapstone T один. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментарях під відео, я постараюсь пояснити. Але я думаю, що тут все максимально просто і зрозуміло вже з цього відео. А тепер, що стосується дуже важливого нюансу при заточуванні ножів ось цією точилкою ножів від компанії Hapstone. Якщо ви користуєтесь ось такими каменями, і вони на вас всі абсолютно одинакової товщини або одинакової висоти, а висота в даному випадку мається на увазі висота від столу до краю каменя. Якщо вона у вас для всіх каменів збігається, тоді різниці в кутах заточування для різних каменів у вас не буде. Але якщо ви заточуєте в даному випадку, наприклад, каменем в двісті гріт, і це у вас обдирка, тобто ви формуєте підвід, ви сформували цей підвід, встановили потрібний вам кут заточування, наприклад, в тридцять загальних градусів, а потім вирішили змінити камінь, наприклад, на шістсот гріт, і той камінь у вас був іншої висоти, тобто висота каменя буде відрізнятися, відповідно, висота від столу до каменя, краю каменя буде відрізнятися, тоді ваш ніж або підніметься, якщо це буде камінь вищий, або опуститься нижче, якщо це буде ваш, вас, у вас камінь менший. І це змінить кут заточування вашого ножа. І якщо він у вас буде трішечки меншим і він опуститься, тоді ви зробите кут заточування більш тупим, і ваш камінь просто безпосередньо буде точити ріжучу кромку. Це, в принципі, змінить ваш кут заточування, но, але не вплине на гостроту. Ви зробите ніби підвід на підводі. Ось так. Але якщо у вас, у вас наступний камінь стане вищим, тобто ось так, тоді кут заточування стане гострішим. І ви фактично не робите вихід на ріжучу кромку, ви просто будете точити ваші плечі під воду. І в такому випадку результат вашого заточення, заточування буде тим, яким був для першого каменю. Тобто у вас залишиться ота пилка, мікропилка, яка, яку залишив а, ваш попередній, саме перший камінь. А всі наступні камені, якщо вони були вищими, просто полірують а, ось ці плечі, не добираються до ріжучої кромки, не змінюючи гостроти вашого ножа. Я надіюсь, це зрозуміло. Це дуже важливий нюанс при заточуванні ножів ось цією точилкою, на прикладі Hapstone T один. Враховуйте, що для кожного каменю різної висоти потрібно виставляти окремо кут заточування ножа. Або відрегулювати висоту каменів, тобто якщо вони навіть у вас різної висоти, ви можете щось підкласти під підставку і зробити ось цю висоту за допомогою навіть штангенциркуля однакової. Тобто перевірити висоту для першого каменю, і всі остальні камені повинні бути такої ж висоти. Якщо не бажаєте коригувати кут заточування для кожного окремого каменю. В принципі, це робиться не так важко, але враховуючи те, що це на одну і на іншу сторону потрібно коригувати, мені здається, простіше просто змінити висоту підставки або каменю. І тоді все буде так, як потрібно. Це для випадку, якщо ви заточуєте а, водними каменями. А якщо ви заточуєте ось такими пластинами, наприклад, що я рекомендую для новачка, тоді вам взагалі не потрібно нічого підлаштовувати, тому що ці пластини не сточуються. Вони абсолютно будуть однакові для кожної грітності. Все, що впливає на висоту, це а, ваша підставка. Якщо ви її не міняєте, відповідно і не буде змінюватися висота каменю. Тоді заточування буде приємним і не потрібно нічого підлаштовувати. Один раз виставили кут заточування ножа і точимо до самого кінця. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно було корисним для вас і ви віддячите вподобайкою під цим відео. Якщо не корисне, пишіть, що б ви хотіли побачити в наступних моїх відео, яку інформацію розкрити або яке заточування зробити. Надалі я буду заточувати ніж ось цією точилкою для заточування ножів. От, до речі, кому цікавіше більше побачити заточування на водному камені, а кому за допомогою алмазних пластин. Пишіть, зроблю те заточування, яке а, набере більше бажаючих побачити. Тобто, якщо ви за алмазні пластини, пишіть «Я хочу побачити заточування алмазними пластинами». Якщо ви за водний камінь, пишіть, що хочете побачити заточування на водному камені. Якщо буде приблизно однакова кількість бажаючих, я зроблю і те, і інше заточування за допомогою цієї точилки для заточування ножів від компанії Hapstone. Hapstone T один. І не забувайте, що у вас, як у глядачів мого YouTube каналу, є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.